Добрий день! Мене звати Наталя. У цьому відео хочу показати розсаду своєї лобелії, якій вже 50 днів, і розповісти, як і коли її пікірувала. Про те, як я сіяла, про характеристики кожного сорту на каналі є відео, і в описі я прикріплю посилання на нього. Посів здійснювала 20 лютого. Взійшли всі через тиждень одночасно. Хоча можна сіяти і пізніше, просто тоді пізніше заквітнуть. Але великий плюс – не потрібно буде досвічувати. І ось це кадри, які я знімала 5 квітня. І як виглядає кожний сорт. Біла лобелія White і блакитна Кришталевий палац, як ви бачите, розвиваються гарно, гарно наростають. А ось фіолетова досить така сумненька. До речі, я вже не в одному джерелі читала, що фіолетові і лилові сорти самі такі капризні, самі, ну, скажімо так, нездалі. І ось мій досвід теж це підтвердив. Якщо всходить лобелія без проблем, завжди дружно і гарно, то от далі все залежить від нашого догляду. Через те, що паростки дуже ніжні, я постійно слідкувала за вологістю ґрунту. Це основне правило лобелії – не перелити і не пересушити. Тому рослинки цілий місяць були у парничку, в кришечці від оцього такого судочка. І його я щодня провітрювала. До речі, фіолетова лобелія в мене далі стоїть під кришечкою. Я, правда, так поставила туди олівчик, щоб було все ж таки невеличке постійне провітрювання. А у блакитної і у білої я зрізала кришечку і зробила з неї такий своєрідний піддончик. Щоб не травмувати паростки, поливала не зверху, а занурюючи ємність з розсадою у піддон з водою. Періодично додавала до води трішки фітоспорину, тому що лобелія, як ми знаємо, дуже схильна до грибкових захворювань, до чорної ніжки. Ну і тут теж головне не перетримувати, тому що дірочки в мене такі досить немаленькі, і ґрунт дуже швидко натягується водою. За весь цей час підгодувала один раз монофосфатом калію. До речі, навіть зрізавши кришку з цих ємностей, я все одно не лишила їх отак от просто на відкритому повітрі. Я переклала їх у велику ємність, такий великий контейнер, який має кришку. І кришку цю залишила десь приблизно на сантиметр таку привідкриту. Тобто, скажімо так, на звичайному повітрі мої рослини все одно не перебували.
І ось пройшло приблизно 6 тижнів від посіву. На всіх пагінцях є більше, ніж 2 справжніх листочка. І крім того, я бачу, що рослинкам вже тісно. І поки не переплелося коріння між собою, поки не сплелися пагінці, я вирішила, що настав час, щоб пікірувати. Виделкою зробила заглиблення, пролила водою зі слабеньким розчином укорінювача, щоб дати поштовх до активного нарощування коренів, і розклала групки рослинок. Які брати групки, по скільки рослин брати? Ну, я чула, що хтось кладе 4 штучки, хтось кладе 15. Знаєте, це в залежності від того, який ефект ви хочете досягнути, який за великий кущик плануєте отримати, або який розмір кашпо для цього візьмете. Я хочу одразу мати гарні пишні кущики. Тому саджаю, ну, тут приблизно штучок 15-20. Знаєте, як одна моя подруга каже, або ми робимо одразу гідно, або ми не робимо взагалі. У неї все має бути ідеально. Злегка притискую посім'ядольні листочки, так ніби як заглиблюючи. Вони, ви знаєте, це на вигляд ось ці пагінці з цими корінчиками дуже такі ніжні, дуже тендітні, ось такі. Насправді вони досить живучі. І навіть якщо ось цей один пагінчик притиснути до землі, він дуже гарно вкоріниться. Ще багато хто садить теж досить хорошим способом, таким одразу пучечками, щоб потім не розділяти, так навіть відео свої називають спосіб без пікірування, щоб брати цілу групку і переносити в ту ємність, де буде рости далі. Але воно потребує більшого місця. Ну а з місцем у мене проблема, тому що у мене один єдиний такий підвіконня прилаштоване для розсади, і на ньому досить мало місця. Працюю без рукавиць, мені так набагато зручніше, але руки, нігті <laughs> виглядають неестетично, тому сорі. Це у мене не кінцева пересадка, а тільки проміжна. І не тому, що я така крута газдиня і шукаю собі зайву роботу. Просто я ще не знаю, куди, до яких горщиків, до яких рослин я буду підсаджувати цю лобелію, які композиції буду з нею формувати. Та ще я зауважила, що якщо пікірувати лобелію в об'єми не набагато більші, ніж ті, в яких вона росла, коренева наростає швидше, тому що великий об'єм горщика, є ризик, що нижня частина ґрунту, який ще не заполонили корінчики, вона ущільнюється і може закисати, що може призвести до підгнивання корінців.
Зверху я поливати не буду, щоб верхній шар землі був сухий, а тої вологи, що я вже налила, для коріння буде на перший час досить. І ось у мене позалишалося таке мацьобство, десь один, десь два, три пагінця. Ні в якому випадку я їх не викидаю. Я це саджу в окрему ємність, і ви от побачите, що воно приживеться і дасть результат нічим не гірший, ніж оці такі, знаєте, суперовські. Поставила в світле місце, але без прямого попадання променів сонця. І коли побачу, що паростки вже так 100% прижилися, адаптувалися, випрямилися, пішли в ріст, підстрижу, щоб не витягувались і кущики були пишними. Підживлю і тоді вже буду виносити на вулицю. Обов'язково покажу процес прищіпування і сам результат. Тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. І ось сьогодні 12 квітня, перепрошую, і результати пікіровки моїх рослинок. Як бачите, виглядають дуже гарно. Ну, не знаю, чи бачите, але мені гарно видно. Листочки такі стали більшими в розмірі, і стебла такі досить міцненькі. Ось. І ці лобелі, і ось ці, що я для мами приготувала. В цьому кашпо, бачите, білі, ось ті, що правіше, це білі, а лівіше голубенькі, голубенькі менші. А ось принагідно покажу вам кущик лобелі, який зимував у мене на веранді. Не є пишний, не є гарний, але все одно цікаво, чи буде він квітнути. А це самосійки, які собі насіялися, я їх так гарно розсадила, я вже навіть один раз обрізала їх, і вони далі женуть і женуть. Дуже сподіваюся, що скоро будуть квітнути. А зараз я вам покажу оті нещастячка, які відділились від пучечків при пікіровці. Як бачите, нічого їм не бракує. Приживаються, вони виживуть, зміцніють. Я дуже сподіваюся, що будуть радувати мене своїм квітуванням. Знаєте, вони в мене зараз асоціюються з нами, з українцями. І ми виживемо, переможемо ворога, зміцніємо і зробимо все, щоб наша Україна квітла, так як оці мої лобелії.